Ми зараз складаємо їм, їм ракету. Це фонарик тут так буде, якщо там стане, поки її складу. А це буду на вагон запас відкрию. Зараз ми починаємо вот таке. Отакий, отакий ряд робити. Він похожий на український прапор. Підписники. Все підписники, не забудьте багато лайків поставити і коментарів. Хтось же там поставив з людей коментарі. І ми теж їм поставили коментарі. О! І тому в мене зараз два коментарі. Другий мені написали, а перший це нам. Мені написали на канал. У мене забудьте багато написати чогось на мій канал. І складемо ще більше ракету, чим таку. Ну, може, ну ліпше це буде машина, а не ракета. Бо щось я приборсив за мною. Давайте, давайте підкріпитись. Не пам'ятають підкріпитись. Скручую її все. Барабан. Ота більше рочимося. Не говорити підписники. Я зараз складаю велику машину. Велику велику. Ну, це, це буде не машина, а комп'ютер. Подивіться, комп'ютер за такі великі. Я трошки собі за машину ну, зробив з LEGO. За сир. Зараз багато ще один підкріп підписники. Ну, скруть собі се говорити міг. Все отак, все отак, все отак. Все отак. Хай. Все підписники. Може бути отак зробити. Ну, підписники. Це треба отак. Треба з... Якщо що, підписники, не забудьте багато лайків поставити. Це брилянтові кнопки. Я золотою. Тому я вас треба мені мільйон на мій канал. Тому, тому на кожне відео треба лайк.
Я, підписники, отак строїти. Бачите, і потім ми з'єднуємо блок, а потім ми беремо такі і строїмося ось от так. І так, підписники, далі отак. Нарешті. Нарешті. Нарешті вони ці блоки причепились. Неудача якась. Без цукерків. Без цукерків удачі і то не виходить. Тому що одна цукерка на удачу підійде. Знов скручу. Рулетик якийсь. І ще одна. Розібраємо сумку. Будьте. Робити отак. Робити отак, підписники. Та оце треба, підписники. І зараз ми, як, як ви знаєте, ми робимо екран. І під екран нам треба отаке зробити. Як любим образом. Можна ставити і різні блоки. Ну, головне, щоб міцне було. Саме головне правило. Міцне! І зараз ми вже будемо екран робити. На один блок менше, щоб потім поставити це ще одне там. Бо там буде де, де зелена така. О. Тому треба на одне менше, щоб було. Знов зелене построю. Знов.
Зараз поставимо таке синє. Підписники. Отак поставимо. Не хоче чистити йому так низ. Тоді так буде. Середину з- отаке якраз підходить. Це є от такі підходять. І зараз ще одні тут є, які підходять. І- А всередину запихаю і маленький, коли не треба якийсь там інакший трійний. О. Зараз ми знову піднімаємося вверх з зеленими. Бо знову воно зависоко. І зараз ми построїмо інакшим кольором той верх, от таким. Щоб було красивіше. Такі хмарки. Ну, може, хмарки. Ну, ну якраз сюди підійде. Все, підписники, нам треба підписники. Отаке, отаке. Отакі все треба щоб построїтись. М, Отакий трійний. Зрозуміло, трійний. Трійний, де ти сховався? Може, може ви знаєте, де, де трійний сховали? Є. Тоді що буде? Білим построїмося. Та білим построїмо. Якраз білого тут не використовував. І все, підписники, от сюди підійде отаке все є, тому воно. А от тут вже буде кінець у нас. Кінець. Ну, тут не хоче підходити. Тоді, тоді що буде? Отак зробимо. І теж, і теж можна зробити все вузько зробимо. А всередині, а от сюди. Так. Все вузько. Все, підписники, у нас комп'ютер готовий. Треба, треба підписники, все отаке приклеїти. Зараз ми приклеїмо. Оце ми скоро причіпимо. Нам треба перевернути. Ми скоро причіпимо до підписники. Построїмося на одне. Трошки це треба построїти, підписники. Тому зараз ми будемо от тут, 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 А як не підходить, що в мене от така. Значить, буде от така. Буде підходити така, значить, буде підходити така. З двох боків приєднано все, отак приєднано. Романенько походить. Ще отак, підписники, треба зробити. Ще отак, підписники, треба зробити. Ще отак треба, підписники, зробити. Так. Ще отак треба, підписники, отакі взяти, щоб було швидше. Бачите, як швидко. А мені це похоже на літак зараз. Але тепер не похоже. Я не знаю, на що похоже тепер. <laughs> На осьминіга маленького похоже тепер. А тепер великого стає похоже. Поки не стане максимально великим. Бо так ще, підписники, треба. Ось так. Оце підписники треба. А тут треба три дні. Три дні. Три дні. Три. Не знайшлось три дні. Тоді ще двойні. А це які? Двійні по. Тоді причіпимо. А тут багато двійних причіп. Скоро ви побачите його повним. Цей комп'ютер. Остатній, от такий жовтий якраз підходить. Причіпаємо саме головне. Причіпаємо. Повне вам, підписника. Я вигрузка скачаю якось. Але а я, я зараз вот цим постукаю. Так. Тепер от туди, в коробку. На цей треба тут. На цей поліцейський. І в коробку.
Так бачите, я аж дверка от чіпилась машинки, так кидалась в неї, та відчепилась. І як у підписники комп'ютера. А мені здається, що файні. Мені файні. Це досить правильно.